На прадавній українській землі жили наші діди і прадіди. Тут коріння українського народу, яке сягає в сиву далечінь віків. Ми українці, а це значить, повинні знати традиції, свою історію, розвивати культуру, любити свій народ. Минають роки, десятиліття, виростають нові покоління. З'являється нова мода. Але назавжди залишаються народні традиції та обереги, адже вони йдуть в ногу з людьми. День української хустки почали відзначати у 2019 році, щоб об'єднати усіх жінок за різних за фахом, національностями, віком для збереження українських традицій. Хустка є невід'ємною частиною української культурної спадщини та жіночим оберегом. Вона символізує любов і свободу, вірність традиціям та патріотизм. День української хустки відзначають у День Катерини, одне з головних жіночих свят, оскільки ця свята є заступницею жіночої долі.
Моя суперсила те, що я українка, хустинку я ношу, вона мій оберіг. Вона захищає мене і до віку для мене її мій рід приберіг.
Моя суперсила те, що я українка. Хустка – це таємниця моя, вона у житті, наче нова сторінка, така кольорова, рідненька своя.
Моя суперсила те, що я українка, і українська хустинка моя. Мій гордість народу, його сила, все про родину візерунок спліта.
Моя суперсила те, що я українка, хоча не доросла я ще мала, а мама вже кличе мене господинька, бо повна скриня хустинок моя.
Моя суперсила те, що я українка. Ношу я хустинку змалечку, на щастя. І мною пишається моя родина, бо нас оминають біда і нещастя.
Моя суперсила те, що я українка, країну традиції я бережу, тому така моя хустинка, її від теж стережу. Моя суперсила те, що я українка, і ти теж хустинку за собою неси. Я горда від того, що моя хустинка – це символ дівочості української краси.
Моя суперсила те, що я українка, і кров наша горда, про це пам'ятай. І ти, українко, не цурайся хустинки, це стильно завжди, тож її одягай.
Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила. Бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.